Вітаю вас, малята! Ви впізнали, хто це? Це наша планета Земля. Щедра вона і багата, гори, ліси і поля. Наша домівка, малята. Сонечко рано встає, день промінцями засвітить. Все, що навколо твоє, слід берегти і любити. Планета Земля прекрасна, на ній є ріки і моря, ліси і гори, на ній живуть тварини і люди. З космосу наша планета Земля виглядає блакитною, бо на неї дуже багато морів, океанів, річок. А що ж таке космос? Як ви гадаєте, діти? Космос – це величезний, безмежний, неозорний таємничий простір, який оточує нашу Землю. Космос завжди цікавив і приваблював людей. Їм хотілося дізнатися, що там. Діти, а вам цікаво потрапити в космос? Ну що ж, тоді я вас запрошую в космічну мандрівку. А як називають людину, яка літає в космос? Космонавт. У космонавта є спеціальний одяг, який називається скафандр. А на чому ми можемо потрапити в космос, як ви гадаєте, діти? На казковому килимі, на ступі, як у Баби Яги, на літаку чи на ракеті? Правильно, на ракеті. Ну що ж, ви готові, малята? Вдягаємо скафандри і відправляємось в подорож. Один, два, три, чотири, п'ять. Почнемо космос ми вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружно в космос літимо. А поки ми літимо, я хочу вам розповісти, що першим космонавтом, який полетів в космос, був Юрій Гагарін. Але спершу в космос літали тварини. Собаки Білка і Стрілка. Побував в космосі і український астронавт Леонід Каденюк. А який повинен бути космонавт?
Космонавт повинен бути сильним, сміливим, не боятися зіткнутися в космосі з чимось невідомим, розумним, бо він може проводити научні експерименти, досліджувати поверхні планет. Ось ми і опинились в космічному просторі. І що ми тут бачимо? Мільярди зірок, сонце, місяць та багато планет. Всі планети мають форму великих куль. Це планети Сонячної системи. Вона складається з Сонця, головної планети, і планет, які знаходяться поряд і рухаються навколо Сонця. Шлях, по якому рухаються планети, неначе доріжки, називаються орбітами. Давайте ближче розглянемо планети та познайомимось з ними. Перша планета біля Сонця називається Меркурій. Наступна Венера, Земля – це наша планета, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун, Плутон. Найближча до Сонця планета Меркурій. Найбільша планета Сонячної системи – це Юпітер. Із всіх цих планет життя є тільки на планеті Земля, бо на неї є вода. Ще в космосі є велика кількість зірок, які ми можемо бачити з Землі у нічний час. Всі вони належать до нашої галактики, а наша галактика – це чумацький шлях. Коли ви бачите світлу смужку, що перетинає небо, то бачите середину чумацького шляху. Коли ми дивимось на зірки, вони здаються нам маленькими цяточками, бо знаходяться далеко від землі. А насправді зірки – це розпечені газові кулі. Самі гарячі мають блакитний колір, а менш гарячі – рожеві, жовті. Тож зірки мають різну яскравість. З давних давен люди давали зіркам імена, але так, як зірок дуже багато, люди почали об'єднувати їх по кілька у сузір'я і давати одне ім'я цілому сузір'ю. У химерних образах скупчення зірок людям вбачалися фігури тварин, міфічних героїв.
Мала ведмедиця, велика ведмедиця, скорпіон, риба, стрілець, близнюки та інше. А ще у космосі, крім зірок, є інші космічні тіла – метеорити. Вони з каменю та металу різної величини. Але всі вони набагато менше, ніж планети. Іноді ми можемо бачити, як падають метеорити, і це називають метеоритні дощі. А ще в космосі зустрічаються комети. Вони мають довгий яскравий хвіст. Найяскравіша ж зірка сонячної системи – це Сонце. Ось, діти, і закінчилась наша мандрівка у космос. Чи сподобалась вам наша мандрівка? А ви запам'ятали, яка найяскравіша зірка сонячної системи? Яка планета найбільша у сонячній системі? А яка планета знаходиться ближче до Сонця? Ну що ж, діти, час повертатися на планету Земля. До наступної подорожі у космос.